Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як знайти всі об'єднані клітинки на аркуші таблиці Excel. Якщо ви хочете зробити це, то виконайте наступні дії. Відкрийте потрібну книгу Excel на тому аркуші, де потрібно виконати пошук. На вкладці «Головна» в розділі «Редагування» натисніть «Знайти й виділити» і клікніть по «Знайти». Або ж, утримуючи клавішу контрол, натисніть клавішу з англійською літерою F. У вікні, що з'явилося, натисніть кнопку «Параметри». Перейдіть в формат, натиснувши на відповідну кнопку. І у вікні, що з'явилось, перейдіть на вкладку «Вирівнювання» та помітьте галочкою «Об'єднання клітинок» і натисніть ОК. Тепер натисніть кнопку «Знайти все» у вікні «Пошук і заміна». Якщо ви зробили все правильно, то у вікні «Пошук і заміна» з'явиться список з місцями на аркуші, де є об'єднані комірки. Щоб виділити всі ці місця, натисніть контрол А. Утримуючи клавішу контрол, натисніть клавішу з англійською літерою А. Для того, щоб в подальшому чітко бачити об'єднані клітинки на аркуші, можна застосувати до них заливку. Так ви завжди будете бачити, які саме комірки є об'єднаними, а які ні. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звісно ж, пишіть коментарі для того, щоб це відео побачили якомога більше людей. До нових зустрічей!